Вітаю! В етері програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. Запланована реформа медико-соціальних експертних комісій на тлі корупційних скандалів. На які саме зміни суспільству слід очікувати, про це поговоримо сьогодні. Ліквідувати всі МСЕК до 31 грудня через численні зловживання, включаючи фальшиві інвалідності для посадовців. Таке рішення ухвалила Рада з нацбезпеки і оборони, а президент Володимир Зеленський 22 жовтня ввів це рішення у дію. Ліквідовані комісії до нового року мають замінити цифровою, прозорою європейською системою.
Виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість буде запроваджена цифрова, прозора європейська модель для відповідних визначень. Також, окрім цього, сьогодні я доручив міністру охорони здоров'я не пізніше 1 листопада внести всі необхідні нормативні документи, також законопроекти на розгляд Кабінету міністрів для того, щоб завершити, власне, цю реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової європейської моделі. Граничний термін 1 листопада. Друге рішення, яке було прийнято під час РНБО, яке вже втілено міністром охорони здоров'я, це ряд кадрових наказів про звільнення, зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами, особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Отже, у Міністерстві охорони здоров'я запевняють, до змін готові, готувалися давно. Навіть є рішення про те, що функцію МСЕК виконуватимуть кластерні, тобто багатопрофільні лікарні. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що передбачає вдосконалення процедури проходження МСЕК. Чи дійсно ми можемо розраховувати на реформу медико-соціальних експертних комісій, або ж це просто гучні заяви? Про це поговоримо сьогодні із співзасновником Українського центру охорони здоров'я Павлом Ковтонюком. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, рішення про ліквідацію МСЕКів відбулося на тлі публічного скандалу про ймовірні зловживання під час оформлення інвалідності, а саме 49 прокурорів Хмельниччини, за даними журналіста Юрія Бутусова, оформили фіктивну інвалідність, щоб отримувати від держави пенсії. І вже у відставку подав генеральний прокурор України Андрій Костін. Зеленський доручив, щоб перевірили усіх посадовців, що мають групи інвалідності і отримують за це пенсії. В чому, власне, на вашу думку, корінь цієї проблеми?
На мою думку, корінь цієї проблеми в цілому в системі інвалідності і в тому, як призначаються, в тому, скажімо так, які права і в який спосіб гарантовані людям, які оформлюють інвалідність в Україні. І ця система дозволяє в тому числі людям, які мають добрий дохід. В даному випадку ми довідалися про прокурорів, але там не тільки вони, там в системі є дуже багато людей, які мають роботу, мають статки і тим не менше отримують пенсії за інвалідністю. І від того, чи ми покараємо зараз когось, чи ми щось закриємо, ця ситуація не зміниться, бо наша держава це гарантує. І, на мою думку, просто зовнішні кроки, такі як закриття чи звільнення, вони не змінять оцих правил гри, які потрібно в першу чергу нам переглянути.
Угу. Отже, проблема існує, бо МСЕК створили на базі, я так розумію, радянських ще комісій, так?
Так, це і філософія ціла цієї системи. Ну, ми називаємо її МСЕК. МСЕК – це тільки частина. МСЕК – це організація державна, яка призначає групу інвалідності, фактично відкриваючи людині дорогу до пільг, виплат і так далі. Але ж йдеться про більшу систему, та, яка починається від законодавства, від прав. Та? Ну, наприклад, знову-таки, не МСЕК винна, що отримавши групу інвалідності, ти можеш зразу отримати пенсію, не дивлячись на те, що ти багата людина. МСЕК тут ні до чого, це законодавство України. А МСЕК – це просто місце, куди ти приходиш і намагаєшся там вирішити своє питання. Але стимул його вирішувати в прозорий спосіб або в непрозорий, він лежить не у МСЕК, він лежить у тому, як у нас побудована політика щодо людей з інвалідністю в цілому.
Власне, ви про це і писали, що оформлювати інвалідність як джерело заробітку перетворилось на культуру, бо наявність цієї інвалідності впливає на зарплату і пенсії. Чи можемо ми, в принципі, реально подолати корупцію в цій сфері? Що для цього потрібно, на вашу думку?
Можемо і повинні. Ми не тільки можемо, ми і повинні. Ми витрачаємо величезні ресурси на те, щоб виплачувати їх людям, яким ці виплати не потрібні. Такі як, наприклад, прокурори, про яких ми з вами знаємо. А з іншого боку, у нас є люди, які реально потребують допомоги, але або не оформлюють собі групу інвалідності, бо не можуть або не хочуть проходити оцю складнючу ще совєтську систему МСЕКів. От, або навіть оформивши її, їм вони не отримують тієї допомоги, яка саме їм потрібна. Та? Їм пропонують один набір послуг або виплат, скоріше. Послуг у нас дуже мало. А в основному це просто виплати, а людям потрібно зовсім інше. Та? Наприклад, облаштування їхнього будинку до їхніх потреб, так? Або допомога в освітньому процесі. Не обов'язково ж людина з інвалідністю є бідна. Не обов'язково вона потребує, не знаю, пільгового проїзду. В Україні зараз досі от така совєтська колективістська логіка: інвалід дорівнює бідний, дорівнює кілька таких базових пільг, які для всіх однакові. Ця система не працююча, вона задоволеним нікого не робить.
Що потрібно, щоб ці системні зміни відбулися, чи може з цим допомогти анонсована реформа?
Я не чув ні про яку реформу поки що. Та? Тобто є певна реакція уряду, яка, ну, уряд...
Ну, Верховна Рада вже законопроєкт ухвалила, да, про вдосконалення процедури проходження МСЕК. Чи це?
Це процедура, так. Але ну, це не є реформа. Знову таки, для мене реформа – це перегляд правил, а не процедура. Ось. А правила потрібно переглянути докорінно. Та? І я не вважаю себе глибоким експертом в цьому. Я просто в житті стикався і маю певні знання в тому, як держава працює. Я розумію, що мають бути змінені, наприклад, такі речі, як оце поєднання фізичних обмежень людини, обмежень функцій та статусів та виплат. Та? Тобто має бути ситуація, що ми визначаємо певні обмеження функцій у людини, фізичні, це роблять люди з медицини, і ми намагаємося ці функції обмеження функцій подолати. А є друга система, яка від'єднана від першої, яка визначає, яка допомога потрібна людині, якщо людина не може вести повноцінне життя. І вибір цієї допомоги має бути набагато ширший, ніж просто пенсія чи пільга.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, ця процедура, законопроект, який ухвалила Верховна Рада про вдосконалення процедури проходження МСЕК, вона передбачає можливість, зокрема, онлайн-участі на засіданнях МСЕК. Що це вже зараз змінює? Чи змінює це взагалі щось, на вашу думку, ось цей документ?
Я думаю, що це максимально, що змінить деякі... Воно Запровадить деякі додаткові можливості в певних випадках уникнути якихось непрозорих рішень.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, якщо можна перебувати на засіданні МСЕК, так уже не можна щось там вирішити кулуарно. Та? Або якщо подаються документи в електронному вигляді, то відповідно їх підробити, скажімо так, замінити складніше.
Тобто це зменшує корупційні ризики, власне.
Дещо зменшує, якщо вдасться, це ще не факт. Да? Є у нас приклади реформ, коли цифровізація ні до чого не призводила. Наприклад, цифрові рецепти на антибіотики, які всі, хто нас слухає і колись купував антибіотики, останнім часом розуміє, що це абсолютно не працює, можна і далі купити без рецепта антибіотик. Хоча нібито це цифровізували. Цифровізація не є панацеєю. Та? Треба забрати з системи оці стимул, оце підґрунтя для корупційних дій. Та? Вони вже беруть участь обидві сторони. У нас же не тільки МСЕК корупцією займається, а люди всі святі. Та? Ці гроші, які корупційно люди накопичують, їх же хтось їм платить.
А що треба, щоб цей стимул прибрати, та?
Це означає, що люди чомусь це роблять. А для цього, я ж кажу, потрібно переглядати правила. І, на мою думку, потрібно ще раз розділити ці два поняття. Інвалідність в сенсі медичному, так? То якщо у тебе є фізична, тебе немає, у людини немає ноги, або в неї є, не знаю, хронічна хвороба. Це питання медицини. А в питання соціальної допомоги ти йдеш з соціальними потребами. Наприклад, ти туди приходиш і кажеш, мені потрібна пенсія, я не можу заробити. Кажуть, ну але ж ви прокурор, у вас зарплата є, нащо вам пенсія?
Угу. А скажіть, будь ласка, чи
Все, людина розвертається і йде.
передбачається якісь створення контролюючого органу, який буде контролювати дії лікарів, що мають замінити посадовців МСЕК в кластерних лікарнях?
Ну, знов таки, повторюсь, без зміни оцих правил у нас буде МСЕК відтворена просто з новою назвою. То я очікую все-таки на пропозиції і готовий сам брати участь в їх розробці, якщо виникне потреба, пропозиції по зміні саме підходів, а не просто заміни назв. Та? Ми просто переносимо цю корупцію <laughs> із окремих приміщень в кластерну лікарню. Ну, яка різниця? Якщо туди все одно ті самі люди з тими ж потребами і тими ж бажаннями отримати якусь не дуже потрібну їм вигоду будуть приходити. В чому різниця, поки що я не уявляю.
Все-таки, як це працює за кордоном? Чи можемо ми дійсно наблизитись до європейської моделі, про що анонсують?
Ну, по-перше, європейської моделі не буває. В Європі понад 30 країн, в кожної є свій досвід. Нам треба зрозуміти, чого ми хочемо, а після цього дивитися, яка країна має подібний до нас досвід. І тоді вже дивитися, що нам з цього досвіду ще підійде, а що ні. Не все нам може і підійти. Та? Тому не люблю таких слів «європейська модель». Щодо більш сучасних підходів, то от те, про що я говорю, на чому наполягаю, це є одним із елементів сучасного підходу. Знову таки, розділення медицини і соціальної допомоги. Чому? Тому що сучасний підхід до інвалідності, він не такий, який був тоді, коли створювалася наша система МСЕК. Сучасний підхід до інвалідності полягає в інклюзії, в поверненні людини до соціального життя, а не в виділенні людини в окрему таку касту та якби неспроможних. Розумієте? Навпаки, держава повинна робити все, щоб людина повноцінно жила. А для цього наша система роботи з інвалідністю не підходить. Вона навпаки стимулює людину не брати участь в житті, бути хворою, підтверджувати свою групу і підвищувати свою групу, тому що тоді пенсія вища. Чим я хворіший, тим вища моя пенсія. А оскільки моя пенсія для мене це не просто вирішення питань з моєю інвалідністю, а спосіб мати доплату до моєї зарплати, яку я отримую, наприклад, працюючи в бюджетній сфері, то я буду старатися виглядати більш хворим. І відповідно, це зворотній стимул сьогодні система створює. А більш сучасний підхід – це перше – медицина, та, де ми намагаємося людину відновити. І друге – це соціальні служби, які індивідуально дивляться, які у людини є потреби. Та, якщо у людини немає потреби безплатного проїзду, вона може їздити, їй не важко оплатити, то їй ця пільга не дається. Якщо вона заробляє, їй пенсія не дається. Але їй, можливо, потрібні допоміжні засоби якісь, тоді вони даються.
Пане Павле, і підсумовуючи для змін, ви кажете, що необхідні ще пропозиції, які ви бачите, якщо підсумувати.
Це індивідуальний підхід. А поки що не бачу. Поки що, я ж кажу, бачу цю реакцію, зараз багато емоцій навколо цього, вони уляжуться, тоді почнуть говорити вже експерти, і тоді вже можна буде серйозно говорити про якісь контури цих змін, якщо до них колись дійде. Може ж і не дійти, можемо зупинитись просто на закритті МСЕК, чого би дуже не хотілося.
Дякую вам, пане Павле. Отже, про те, чи можемо ми очікувати реальної реформи МСЕК та яких саме змін потребує нинішня система, ми говорили сьогодні із співзасновником Українського центру охорони здоров'я Павлом Ковтонюком.